Здравствуйте, мої шановні глядачі! Знімаю другу частину показу моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео зроблю посилання і ви зможете подивитись все з самого початку. Ну, а тут показую брошку, яка мені сподобалася центральною вставкою. Знаєте, я завжди з <laughs> великою увагою дивлюся на такі гарні, ну, дивіться, яка гра світу в цих гранях центральної вставки. І в старих брошках буває, що такого розміру, такої якості вставки – це натуральне каміння. І перша моя думка була, що може і тут натуральне каміння. На користь цього була не тільки те, що вставка гарно сяє, ну, але я роздивилася, що це ручне гранування. Я подивилася, що закріплена ця вставка, от дивіться, вона нібито зажата по периметру. Воно потребує дуже такої кропіткої роботи. Я так подумала, що може для скла не стали б <laughs> робити такі зусилля. Потім я подивилася на зворотній бік і зрозуміла, що метал, який тут використаний, він не дуже якісний. Ну, те, що це не золото, це і так ясно. Те, що це не срібло, ну, знаєте, не дуже виглядає цей метал як срібло. А коли я побачила, що така голка, бачите, тут трошки іржа. Я вже чистила її, але маю ще чистити. Так, я вже трошки розчарувалася. Потім, подивившись на те, як закріплена тут голка, і на цей гачок, я зрозуміла, що брошка не дуже стара. Знаєте, оця історія, коли гарна вставка з натурального каміння може бути у прикрасі з металом таким, якимось металом недорогоцінним, це було в 19 сторіччі, ну, може, на початку 20-го. А тут саме зворотній бік брошки мене настроїв на те, що це десь якісь 30-40-ві роки 20-го сторіччя. Ну і коли я прийшла додому, я подивилася в лупу, таку гарну лупу, і побачила, що каміння, це, ну, ця вставка, вона має, як то вам сказати, такий спектр, знаєте, як веселка. І коли є такий ефект, це, ну, як то кажуть, майже впевненість в тому, що це скло.
Каміння натуральне, воно не дає такого спектру гарного. І я вже подумала, але перевірила ще апаратом, і так, це скло. А щодо місця, де воно було виготовлено, я не знаю, ніяких тут маркувань немає, але гадаю, що це Європа. Така моя думка. Це не виявилося якоюсь дуже дорогоцінною, але дуже гарна, дуже така приємна прикраса і привертає увагу. І ще одна брошка, як мені здається, що вона відноситься до того ж періоду, що я показала зараз. От подивіться, це вставка з гранатового скла. Щоб ви побачили, такий дуже густий колір. І її зворотній бік схожий з цим, що я зараз показала. Бачите, закріплення голки, навіть гачок тут схожий дуже. І кріплення теж, закріплення цієї вставки теж таке ретельне. Тож вважаю, що ці брошки зроблені десь в один період, 30-40-ві роки. Тут, коли я купувала, я так, знаєте, думала, може це гранат великий такий. Але так, ця думка була не переважаючою. Мені подобаються брошки такого плана, коли виключно центральна вставка грає головну роль. Тож я її купила, ну і вдома виявилося, що це скло. А ця брошка зроблена з пластику, це люцит або скло, це те ж саме, який вирізають якісь там квіти чи тварин. Мені подобаються ці старі брошки, я звертаю на них увагу, і коли вони <laughs> стоять не дуже дорого, я їх купую. Тим паче, що зроблена вона давно. Застібка, тромбон нагадує нам, що це, можливо, 40-ві роки, Франція. Ну, так я бачу багато в інтернеті таких брошок, такого типу брошок з такою застібкою, і саме вказується Франція. Може, я й помиляюсь, може, це Німеччина, але от це саме Західна Європа 40-х, може, 50-х роках.
Купила отаку брошку. Називають такі брошки планка за формою. Тут вставки стрази аметистового скла. Це не аметист, а саме скло, яке нагадує аметист, ну, такого темно-фіолетового кольору. І застібка тромбон. І тут є маркування. Тут написано Чехословаччина. Отож, ця брошка зроблена, як я гадаю, або напередодні Другої світової війни, але зразу після Другої світової війни. Так, середина ХХ століття. Ну, приємна така знахідка. Мою колекцію чехословацьких прикрас. Ще одна моя знахідка – це брошка. Вона дуже маленька, вона має лише 2,5 см в довжину. Але, знаєте, вона мені дуже сподобалась як ювелірний вироб. От придивіться, яка тут гарна тонка робота. Так, тут бракує одної деталі. Ну, що ж зробити, брошка дуже стара. І я вирішила її купити саме тому, що мені сподобався дизайн і якість роботи. Але мала я таку надію, що може це справжні каміння, ну там смарагди, рубини. Але вдома виявилося, що ні. Це скло. Ну що ж, як ювелірний вироб, вона мені дуже подобається. Ну, а те, що тут скло, що ж, воно якісне. А враховуючи, що це дуже стара брошка, от подивіться, зворотній бік, і кріплення голки, і гачок, і її, те, як вона зібрана, бачите, там. Це все мене, як то кажуть, примирило з тим, що тут скло. І в той час, коли ви її виробили, тоді ще скло не завжди могли зробити дуже якісне. Це гранування ручне. Це гарно видно на центральній вставці, що там не дуже рівні такі грані. Зроблена вона десь у другій половині 19 століття. Я так кажу, тому що саме в той час були в моді маленькі-маленькі брошки. І це одна з них. А це брошка у вигляді змії, яка мені дуже сподобалась, тому що, от подивіться, як вона ця тут вигнута цими кільцями. Дуже гарна робота. Ось подивіться, так.
Зробив її майстер. І брошка стара, бо і зворотній бік, бачите, голка, гачок, все як треба для 19-го, початку 20-го сторіччя. Я вважаю, що це саме період, коли у моді був стиль модерн, бо для цього стиля саме були один з символів – це тіло змії. Я, до речі, показувала тиждень тому, знайшла оцю брошку і казала вам, що це нагадує змію, це листя. І у цих брошках є багато спільного. Це, наприклад, оця частина, яку я вважала так, що вона зроблена для того, щоб брошку можна було використовувати як підвіс. Але Альона мені написала, Альона, привіт, дуже дякую, що Альона займається теж старими прикрасами, живе у Європі і має досвід. І вона каже, що це було для того, щоб тут був ще підвіс, красивий кулон, а може бути задля годинника. І виявилося, що ці брошки схожі не тільки за стилем, не тільки за, ну, як то кажуть, цим призначенням, але й вони схожі за маркуванням. Отут на гачках можна побачити в обох випадках два маркування. Одне маркування, ну, не дуже зрозуміло, якийсь там символ, а друге маркування і тут, і там це у вигляді ромба. І в цьому ромбі написані літери. Що вони означають, не знаю, літери не однакові. Але таке маркування, мені здається, що це одна країна. Де вони були зроблені, сказати важко. Я повторюю, я вважаю, що це Європа, кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Не думаю, що це Франція, чи Німеччина, чи Великобританія. Чому я так думаю? Тому що в цих країнах було таке дуже конкретне маркування, а тут я не знаю, аналогів я поки не знайшла. Якщо у вас є якась ідея, то буду дуже вдячна. Що сказати про вставки? Вставки тут скло. Це страз синій, і дуже мені сподобалися ці оченятка. Це кабошони рожевого кольору. Ось така дуже тонка, гарна робота, бо вони мають десь 1 міліметр або менше в діаметрі. А ось ця брошка, Яка, ну, має такий оригінальний дизайн. Щось мені такого типу брошки не зустрічалися. І якось дуже було видно з першого погляду, що це срібло. І брошка стара, бачите, кріплення і гачок. І, що приємно, тут не просто маркування, не просто проба, а тут вся інформація. Вся інформація про цю брошку. Бо тут можна побачити маркування у вигляді лева. Це означає, що то Великобританія. Тут можна побачити маркування у виді якоря. Це означає, що зроблена вона в Бірмінгемі. І між цими у центрі можна побачити таку нібито літеру О. І це означає, що брошка ця зроблена у 1888 році. Уявляєте собі? Тут є літери, які означають майстра чи фірму, яка це зробила. Але я не знайшла, поки що не знайшла, хто це саме. Дуже цінна брошка, тому що, знаєте, от у мене є прикраси, які я вважаю зроблені в Великобританії по тим чи іншим моїм міркуванням. Але вперше у мене брошка з такою чіткою інформацією, як тут. І ще одна дуже цікава брошка у вигляді птаха. Я коли її побачила, знаєте, вона була чорна. <laughs> Не те, що темно, чорна. І, щиро кажучи, я не побачила оцеї частини, ну, все було чорним, і мені здалося, що це тільки крила. І ще так подумала, яка цікава дизайнерська ідея. А потім вже взяла в руки і, знаєте, якщо так от хочете перевірити, що це срібло чи ні, спробуйте так пальцем потерти, і якщо чорний наліт швидко зникає і під ним білий метал, це срібло. І коли я так потерла, я побачила, що тут дуже гарно, дивіться, як тут пророблено це пір'я. І вже потім і голова <laughs> цього птаха з'явилася. І коли ми роздивлялися мої знахідки, Аня сказала, що це мартин. Ну, я не можу сказати вам точно, тому що з одного боку, коли ми бачимо таку лінію цього птаха, то це схоже за лінією. Але ці крила якось мені не дуже нагадують. От важко сказати. Я впевнена, що у мене є глядачі, які живуть поруч з узбережжям і бачать цих мартинів <laughs> багато. От скажіть, це схоже на мартина чи ні? Не знаю, що то за птах, але як це все пророблено, мені дуже сподобалося. Ось такий вона має зворотній бік. Брошка стара, бачите, Т-образне кріплення і тут гачок. Ніякого маркування я не знайшла, тому сказати важко, що це. Як і впевнено вважати, що то срібло, це теж веде себе як срібло, а срібло чи ні, <laughs> невідомо. І це для мене не перше, що було зроблено з дорогоцінного металу. Перше для мене це робота. А робота тут дуже якісна. Ось брошки, які я вам сьогодні показала. Я не знаю, що вам сподобалось більш за все, тому що, наприклад, мені, ну, знаєте, і змія, і птах, і ця ювелірна робота, і ця англійська старовинна брошка. Ну, я не знаю, <laughs> мені вони подобаються. І мені цікаво, що вам сподобалось більш за все. Так що я чекаю на ваші коментарі. Ну, щиро кажучи, це ще не все. Залишилося ще кілька дуже цікавих прикрас. Якщо буду спроможна, зроблю коротке відео ще. Якщо ні, то покажу вам вже наступного тижня. А сьогодні всім дуже вдячна. З вами була Тетяна із Мадрида.